Вітаю вас, малята! Скажіть, будь ласка, який зараз місяць? Так, липень. Молодці! Духмяний липень пахне цвітом липи. Хоча дощить, то зовсім не біда. Дощ у долоні діаманти сипе, а небо на це дійство спогляда. Пшениця дозріває вже у полі. Почнуться незабаром і жнива. Веселий вітер, вирвавшись на волю, пісень для неї на сопільці гра. У лузі пахнуть ніжно сінокоси. Уважно ходить в березі бузьок, збирають квіти, перламутні роси, а літо їх збирає у вінок. Чудову мить фарбує ніжно літо і прикрашає всім своїм єством. Місяць липень – найтепліший місяць року з частими грозами та зливами. Надія літа, середина світу. Після дощів побільшає в лісах боровиків та інших грибів. В полях достигають хліба. Наливаються соком у садах ранні яблука, черешні, вишні. У народі про місяць липень кажуть так: у дворі пусто, а у полі густо. Ось такий він, місяць липень.